Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Малята, я дуже обожнюю слухати казки. А ви? А що ж таке казка? Казка-вигадка все знає, але казка дивина. В ній усе не так бува. І потрібна нам вона. Нас вона навчає жити. І поради нам дає. Все в ній вміє говорити. І у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить, бо умітиме радіти і сміятись в добрий час, вмітиме добро творити. Казка мудрими робить нас. Казка – це диво, там звірі, предмети, рослини. Уміють розмовляти, співати, робити добро, допомагати, сумувати та, звісно, перемагати зло. Казки приходять до нас ще з раннього дитинства і залишаються надовго. Спочатку ми чуємо казочку із вуст матусі чи татуся. Дітки, зараз я вам пропоную перевірити, чи добре ви знаєте казки. Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс. З підвіконня на травичку стрибнув і покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайчика і вовка стрів, а від хитрої лисички втікти не зумів. Хто це, малята? Так, вірно, це колобок. Молодці, відгадайте другу загадку. У селі у діда й баби гарна курочка жила. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка, хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Так, дітки, вірно, це курочка ряба. Хто рубав у лісі дрова? Хто сидів у цей час удома? Хто наказував сиди, з лискою не говори? Хто не слухався поради, кого лиска знову вкрала? І кричав він, як тільки міг, щоб йому друг допоміг. Хто це, друзі? Що за казка? Розкажіть мені, будь ласка. Так, вірно, це казка «Котик і півник». Що дідусь наш посадив, поливав, полов, ростив. Як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав. Бабусю, внучку, пса і кішку. Щоб рвати допомогли, та без мишки шкряботушки вони впоратись не змогли. Так, це казочка «Ріпка», молодці малята. Що за дивна тварина, все брехала безупинно, що не їла, не пила і голодною була.
А тоді втекла до лісу і в хатинку зайця влізла. Ніхто вигнати не міг, поки рак не допоміг. Вірно, це коза дереза. Дітки, ви молодці, гарно справились з завданням. Слухайте казки, читайте казки та складайте, адже казки вчать нас жити. А на сьогодні, малята, це все. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!